Вітаю, шановні друзі! Чи може Німеччина видавати українських чоловіків? Яка доля українських чоловіків, тих, хто в принципі ухиляється від військової служби в Україні, дезертирів СЗЧ в Німеччині? Дуже актуальне питання. У багатьох виникають побоювання, що Німеччина когось там буде видавати. Якщо вам цікава ця тема, зробіть репост, друзі, і підпишіться на мій телеграм. А сьогодні ми з вами будемо розглядати дуже цікавий документ. Він підготовлений науковим відділом парламенту Німеччини, саме Бундестагу. Це не просто якась писулька з газет чи публікація якогось юриста. Це офіційний документ Бундестагу. Да, він має рекомендаційний характер, але в ньому розглядається питання іноземних військовослужбовців, саме українських чоловіків, які відмовляються від військової служби з міркувань совісті. Він датований 16 листопада 2023 року. Я зробив для вас витяги, які ми сьогодні розглянемо і подивимось. От що я для вас зібрав, що пише науковий відділ Бундестагу. Друзі, дуже цікаво. Обов'язок нести військову службу закріплений у параграфі 1 закону про військовий обов'язок і військову службу Німеччини. Однак з березня 2011 року в Німеччині призупинено його дію. Відповідно до розділу 2, інші положення цього закону застосовуються лише у стані напруженості або оборони. Поки в Німеччині такого стану немає, відповідні положення не застосовуються. Тим не менш, відбувається обґрунтованим класифікувати ситуацію, що склалася в Україні, як випадок оборони в розумінні статті 115. Тобто воєнний стан вони прирівнюють до того воєнного стану країни. Тим не менш, видається сумнівним, що в результаті може бути підтверджена взаємна кримінальна відповідальність. Оце дуже цікавий вже факт. У будь-якому випадку основний закон Німеччини Grundgesetz не визнає обов'язку служити в збройних силах. Стаття 4 Конституції Німеччини. Всі пам'ятайте про неї. Базова військова служба в Німеччині дійсно закріплена в основному законі. Проте, згідно зі статтею 4 абзацу 3, ніхто не може примушений до несення військової служби зі зброєю всупереч своїй совісті. Це стосується і захисту, і згідно з рішенням Верховного суду також поширюється на будь-які правопорушення, пов'язані з екстрадицією. І оце самий, друзі, цікавий аргумент в цій ситуації. На думку Верховного федерального суду, будемо так його називати, основне право на відмову від військової служби зі зброєю також обґрунтовує неприпустимість екстрадиції, якщо вона призводить до того, що переслідувану особу призивають на військову службу зі зброєю одразу після відбуття покарання за злочин, що тягне за собою екстрадицію, без попередньої можливості покинути країну. А якщо особа відмовляється від такої служби з міркувань совісті, то їй доводиться нести покарання. Тобто випадок України.
Незважаючи на це, запити про екстрадицію можуть бути відхилені, зокрема, через застереження про екстрадицію в статті 4 Конвенції Європи щодо екстрадиції правопорушників. Таким чином, у запиті про екстрадицію має бути відмовлено, якщо злочин, у зв'язку з яким запитується екстрадиція, розглядається запитуваною державою як суто військовий злочин, який не є кримінальним злочином за загальним правом. Отут дуже цікавий момент, друзі, тому що в українському кримінальному кодексі, да, який, я вважаю, він застарілий, навіть хоч і в новій редакції там від 2000-х років, але все одно він застарілий, тому що в Німеччині є кримінальний кодекс, кримінальний закон, де загальні правопорушення, і є закон, який передбачає кримінальну відповідальність за військові злочини. А в нас в кримінальному кодексі воно намішано все в одне. Наприклад, 336, 337 в Україні в кримінальному кодексі – це мобілізаційне правопорушення. А 407, 408 СЗЧ дезертирство – це військові злочини. А в Німеччині і 336, і 337, і 407, і 408 нашого кримінального кодексу являються суто військовими злочинами, за які не підлягає екстрадиція. І це дуже важливо, тому що Україна маніпулює на цих фактах, вказуючи, що, наприклад, 336 стаття ухилення від військової служби, коли призовника можуть взяти і затягнути до військової частини, являється мобілізаційним злочином, а не військовим, тому за нього можна екстрадитувати. Ні, це не так. В розумінні України це не військовий злочин, це мобілізаційний злочин, але для розуміння Німеччини це є військовим злочином. Тому Німеччина все одно виключає екстрадицію навіть за 336 статтю, друзі. У Німеччині розділ стаття 7 закону про міжнародну взаємодопомогу в кримінальних справах, це дуже цікаво, це дуже цікавий закон в Німеччині, передбачає, що екстрадиція не дозволяється, якщо злочин полягає виключно в порушенні військових зобов'язань. Тобто, окрім Конституції Німеччини, Європейської конвенції, які дають захист, є ще й внутрішній закон про міжнародну взаємодопомогу в кримінальних справах, який також виключає екстрадицію за військові злочини, якими являються і дезертирство, і СЗЧ, і ухилення, і відмова від військових обов'язків згідно статті 337. От. Тому, друзі, як ми бачимо, майже це все нереально зробити. Звичайно, там в цьому докладі дуже багато інформації, я все не буду вам читати, це там сторінок на 30, але, щоб ви розуміли, основна суть така. Звичайно, є ще от дуже цікавий момент в іншому пункті 4.1.2 цього докладу, який також каже наступне, що Більше того, нещодавна практика Європейського суду має тенденцію визнавати, що право на відмову від військової служби з міркувань совісті є загальним правом, що випливає зі статті 9 Європейської конвенції про захист прав людини. І що ми бачимо з цього, друзі? Що, в принципі, видати будь-якого чоловіка з Німеччини буде дуже-дуже важко. Я не кажу, що це нереально, що цього не буде на 100%, але враховуючи от всі документи, які я для вас аналізую, все, що збираю, ми бачимо, і я також, що видати дуже важко. І це незважаючи на той факт, що Німеччина, в принципі, рахується тою країною, яка видає всіх. Да? Я нещодавно спитав свого знайомого адвоката в Німеччині, Рехтсанвальта für Strafrecht, з приводу того, кого ти вважаєш найкращим адвокатом в Німеччині по екстрадиції. Він каже, у нас таких немає, тому що Німеччина просто всіх видає. Це так, дійсно так. В Німеччині така екстрадиційна практика, що суди Німеччини всіх видають. От. Це не Австрія, це не Іспанія і не Італія, де великий шанс отримати відмову в екстрадиції, навіть в тих злочинах, за які передбачена екстрадиція. А Німеччина трішки інша країна, вона вважає, що потрібно видавати всіх злочинців. Але от якщо ми беремо розділ суто військових злочинів, да, якими являються СЗЧ, дезертирство, ухилення від військової служби, ухилення від виконання своїх військових обов'язків, 337, 336 стаття Кримінального кодексу України, тут уже ситуація інша, тут уже у нас трішки більше гарантій. Тому, друзі, надіюсь, що ви зробите репост, поділитесь даним відео, і люди зможуть трішки знати, що відбувається в Німеччині, як державні органи Німеччини відносяться до цього, знати, яка позиція державних органів, і хоча б трішки спокійніше спати в надії на те, що дана людина не загине зі зброєю в руках і не буде мобілізованою. Тому ось така ситуація з німецькою екстрадицією. Друзі, майте це на увазі і знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.